Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Вітаю дітей нашого українського народу із першим дзвоником, із початком навчального року. І зараз попросимо Господа благословення, щоб рік успішно розпочався і з Господнього благословення успішно завершився для наших діточок. Господу помолімся, Господи помилуй, Господи, всемилостивий і премудрий Боже, вислухай наші прохання, які ми з глибокою вірою і довірою підносимо до Тебе через найкращого Учителя Ісуса Христа, нашого Господа, який живе і царює з Тобою в єдності Святого Духа. Нехай всемогутній Бог благословить учнів і провадить їх у новому навчальному році так, щоб вони пізнали Його мудрість і старанним навчанням добре готувалися до виконання свого життєвого покликання. Нехай Ісус Христос, Божий Син і єдиний їхній Учитель, освітлює їх своїм Словом, щоб вони у новому навчальному році йшли за Ним і зростали в Його дружбі і любові. А Дух Святий, який від хрещення постійно їх провадить, дав їм мужність і витривалість, щоб вони словом і прикладом привертали Ісуса Христа ще й інших людей. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вітаю також батьків та вчителів, батьків, що гідно виховують дітей, вчителів, що гідно навчають дітей, бо цим самим ми формуємо гідне майбутнє нашої української держави. Тож, дорогі діточки, зростайте щасливі, здорові, родині на втіху, церкві на славу, українській державі на велич. Гідно вчіться, гідно готуйтеся сьогодні, бо завтра, після великої перемоги і торжества Божої правди на святій українській землі, після великої перемоги українського війська над московицькою ордою, Вам під вже мирним небом української перемоги прийдеться розбудовувати і утверджувати українську державу. Нехай Господь благословляє всіх. Слава Ісусу Христу! Навіки Богу слава! Слава Україні! Героям слава!